Господи. Все, привіт. Я... Це хто? Це я така?
Ну, чекай.
Не, гнида.
О, Тохан, здорово, Тохан, добрий день.
А, а хто гнида?
Блядь. Тут цей нахуй, во, сука, він, во, він, блядь, націоналіст, в'їхав просто в парковку, блядь, в прямому смислі мою машину, в'єбався, зайшов в K F C і виліз. Я йому кажу, що ти робиш, він каже, мені не інтересні твої сльози.
<laughs>
О, нахуй, пізда, хлопці.
Ой, я самокат сейчас закручу, господи. Ой. Ой, ой, господи. Цими самокатами. Що?